Всім привіт! Я знаю, що багато хто трошки незадоволений. Багато хто трошки незадоволений. Да, так, і саме так. Незадоволений нашою роботою, тому що ми обіцяли передзвонити, але не зателефонували. Пообіцяли зробити підборку, чи щось показати, чи щось подивились, а не подивились. Пояснюю, реально дуже багато дзвінків, дуже багато замовлень. Вас багато, чесно. Для кожного треба. Це ж ми не працюємо все в зоні, наприклад, площі Перемоги. Це треба їхати за місто. Тому прошу ставитись з розумінням. Ми зараз взяли помічницю, яка трошечки полегшила наші, звільнила нам час, скажімо так. Тому, якщо ми про вас забули, якщо ми пообіцяли, я не пообіцяла і не перетелефонувала, набирайте, нагадуйте про себе. Це не від того, що я не хочу. Я реально могла забути, не записати телефон чи ще щось. Покупці є, продавці є, є з чим працювати. Не все, що є в інтернеті, це наш продаж. У нас є на сьогоднішній день більше 2000 земельних ділянок в продажу в Житомирі і навколо Житомира. Тому дзвоніть, пишіть. Ну і так само покупці є багато, пропонуйте.